Вітаю! Впевнений, що ви всі вже чули про рідкоземельні елементи. Ну, про це вже навіть лінивий не чув. Хоча іще рік тому українці говорили тільки одну тезу: оця війна відбувається за ресурси. Тоді це називали ІПСО ворожим, ну і так далі. І ось сьогодні відкрито говорять про те, що Трампу потрібні ресурси, Путіну потрібні ресурси, і коштує це все добро, що є на території України, біля 15 трильйонів доларів. Ви, напевно, не уявляєте, що це за сума. 15 трильйонів доларів – це 15 тисяч мільярдів. Тобто 15 тисяч разів по мільярду. Тут мільярд – це 1 тисяча мільйонів доларів. А тут 15 тисяч мільярдів доларів. Оце 15 трильйонів. Усвідомили цифру собі так? Ну, приблизно, да? Усвідомили? Кажуть, що найбагатші родини світові, ну от в світі є дуже багаті родини, це не просто одна людина, типу там Ілон Маск, або Безос, або там Білл Гейтс і інші мільярдери. Вони мають багато мільярдів, це там і 100, і 200 мільярдів, і 300 мільярдів, там 400 мільярдів доходять. Капіталізація Apple доходить до 1 трильйона, там до 2 трильйонів, 3 трильйони. І кажуть, що великі сім'ї, великі, дуже потужно, історичні великі сім'ї, мають в своїх активах 15, 20, інколи 30 трильйонів доларів. А тут Україна, так це сім'ї в світі всі, оці величезні сім'ї, які тримають весь світ, яким належать і Apple, і Amazon, в підсумку, воно їм все належить. Так от у них на руках в різних активах там 15, 20, 30 мільярдів, ой, вибачаюсь, трильйонів доларів. Так от Україна живе на 15 трильйонах доларів. Уявляєте собі, що це за гроші взагалі в світі? Це шалені кошти. І боротьба за них точиться не на життя, а на смерть, на смерть українців. Давайте спробуємо трішки розібратися, що таке оці рідкоземельні елементи. Я не буду вам називати, що це за елементи, бо ви їх все одно не згадаєте. Єдине, що скажу, що оці рідкоземельні елементи, вони потрібні для електроніки, для електромобілів, для автомобільної промисловості, для оборонної промисловості, там в тому числі лазери, оптика, там, навігація в тому числі, медицина, відповідно для МРТ, лазерні технології і так далі, і різні види каталізаторів використовуються там на нафтохімічній промисловості і так далі. Коротше, без цих рідкоземельних елементів неможливий сучасний високотехнологічний прогрес і бізнес. Він просто неможливий.
А тепер в чому халепа? От коли українці рік тому назад були дуже великими експертами по Тайваню, я розповідав, що вас знову обманюють, тому що питання не в Тайвані, питання не в тому, що хтось хоче демократію принести в Тайвань, а то Китай їх там пригнічує. Оце Сполученим Штатам Америки нічим зайнятися, як займатися тайванцями. Проблема не в тому. Проблема в тому, що Китай контролює до 70% рідкоземельних елементів. Китай контролює, і без Китаю не відбувається нічого. Ніяка промислово-технічна інноваційна революція без Китаю неможлива, бо Китай контролює рідкоземельні елементи. Розумієте? А тепер під боком виявилась Україна. І виявилося, що на підконтрольній і не на підконтрольній території України знаходяться тих рідкоземельних металів на величезні трильйони доларів. Грубо кажучи, Сполучені Штати Америки сьогодні можуть виключити Китай фактично на деякий час із конкурентної боротьби. З Китаєм можна буде не рахуватися, і Китай можна буде, в принципі, ігнорувати в деяких інтересах, тому що Китай фактично сьогодні монополію тримає. А монополія вкрай невигідна Сполученим Штатам Америки, якщо ця монополія належить не їм. І тут війна в Україні. І я вам не даремно говорив, що в інтересах Китаю цю війну в Україні припинити. Адже Китай усвідомлював, що поки йде війна в Україні, питання копалин може рано чи пізно постати. Адже в ситуації нестабільності країни може хтось захотіти накласти лапу на рідкоземельні метали. Усвідомлюєте тепер, чому 2 роки, 3 роки поспіль я кажу, що не сваріться з Китаєм, навпаки, затягніть його на свою сторону. Поясніть Китаю, що у нас є. Пообіцяйте Китаю, що ми заморозимо певним чином видобуток рідкоземельних металів, щоб Китай міг продовжувати свою монополію. Але натисніть на Путіна, і війна в Україні збережеться. Війна в Україні зупиниться. А так вона збережена, ця війна. Чому вона збережена? А тому, що ми грали на боці Сполучених Штатів Америки, на боці Байдена, який нам дуже багато чого обіцяв, паралельно підтискаючи Китай. І тут прийшов Дональд Трамп, який каже: ви вибачте, друзі, но ми стільки вас вклались, що тепер ви будете нам бабки ці віддавати. І будете віддавати корисними копалинами. Я не хочу зараз будувати там теорії світової змови, що Байден, можливо, спеціально вігнав Україну в такі борги, і потім приходить Дональд Трамп і каже: ході сюди, те, що вам Байден дав, це все дуже добре, ну ви зараз будете нам віддавати. Що у вас є? У вас є корисні копалини. Людей у вас вже немає, інновацій особливих у вас немає. Що з вас можна взяти? Копалини. Нам це потрібно. І тут на арену Виходить, відповідно, Путін, який каже, що, а ви знаєте, якщо Україна не хоче продавати, то я вам буду продавати. І ситуація стає ще більш трагічною, бо якщо ми зараз не включимо голову, то ми можемо отримати страшну ситуацію, коли Путіну можуть просто дати повний фас і повну можливість захоплювати територію України, де є ці рідкоземельні ресурси. А йому там від лінії фронту не так далеко до цих рідкоземельних ресурсів. І буде Путін Трампу продавати ці ресурси. А Трамп буде на весь світ розказувати, що мир в Україні не захотіла якраз саме Україна. Тому-то договір про рідкоземельні ресурси – це і є гарантією безпеки для України. Але чиновники не розуміють або роблять вигляд, що не розуміють. Як сьогодні написав один мій підписник, він написав геніальну фразу. Якщо чиновники говорять за несправедливість, це означає тільки одне, що їх не вписали в долю. Я хочу звернутися до Дональда Трампа. Дональде Трампе, впишіть чиновників України в долю. Нехай вони тільки вже потурбуються про український народ. Ну, без долі багато з них жити не можуть. Ну, не можуть. Ну, така ментальність у українського великого бізнесу. Просто так вони не відстануть. І тому вони будуть тиснути на нашу владу, поки можуть. А це великі олігархи, в них великі гроші, і люди, які у владі, часто залежні від тих олігархів. Тому, Дональд Трамп, поділіться з ними якимись майбутніми прибутками, бо так вони не відстануть. Хоча я впевнений, що Дональд Трамп думає, що в нас не може бути такого, щоб були люди в країні, які не хочуть зупинки бойових дій. Він свято впевнений, що ми всі хочемо. Ми так. Але ті, хто мають великі бабки і сидять на цих трильйонах доларів, ніколи не захочуть, щоб ці трильйони були віддані комусь. Навіть якщо це збереже ваше життя. Бо їм байдуже. Це ж ваше життя. Не забувайте підписуватися, можна стати також спонсором каналу. Лайки, дизлайки, все вітається. Коментарі також. Не будьте байдужими, бо бачите, як в світі відбувається. Їм на вас байдуже. Ви для них ніхто. Головне – гроші, влада і вплив.